Козероги, вітаю вас! Це ваш гороскоп на жовтень 2025 року. Козероги за асцендентом або за місяцем. Це гороскоп для вас. І я зразу розпочну з головного акценту цієї осені. Юпітер, планета щастя, процвітання та фінансів, заходить у Рак. Для Юпітера це знак екзальтації. А для вас це сьомий дім. Дім партнерства, стосунків, шлюбу і важливих союзів. Що це може означати на практиці? Юпітер зайде в Рак 18 жовтня, а вийде 6 грудня. Тому це таке невеличке віконце можливостей, і ви зможете перевірити і прорепетувати цей сценарій, коли Юпітер зайде вже остаточно в червні 26-го року, Юпітер зайде в Рак. Це може означати для вас посилення стосунків. Якщо ви у парі, може початися новий етап, ну, більше підтримки і тепла, розширення, да? Нові знайомства. Самотні козероги зможуть зустріти свою пару. Тут ще і про бізнес-партнерства, про ділові угоди. Є шанс укласти вигідний союз, контракт та розширити коло співпраці. Накшатра Пунарвасу, по якій йде Юпітер до червня 26-го року, це про енергію відновлення, про надання другого шансу. Якщо у партнерстві були проблеми, у діловому чи особистому, то зараз є шанс все це виправити і відродити ще більш в найкращому вигляді. Тому не упустіть, не прогавте цей шанс, цей з 18 жовтня по 6 грудня. Давайте подивимося ваші транзити. Що вас чекає у жовтні 25-го року? Давайте я цю карту трошечки зроблю для вас побільше, щоб ви могли її більше роздивитися. Дивіться, 3 жовтня Меркурій, планета комунікації розуму, заходить в Терези. Це ваш 10-й дім. Це про ділові переговори. Да? Ви будете говорити багато і по справі, про робочі домовленості. А 4 жовтня Венерочка, вона поєднається з Кету. Це ваш восьмий дім, да, де у вас там Лев, і ще вона підпаде під аспект Раху. Ну, це буде плюс-мінус один день ще фоном, ну, тобто якась стара історія у стосунках підніметься чи у фінансах може повернутися. Це вже кармічна історія. Це ненадовго, бо вже 9 жовтня Венера зайде у Діву. Ну, це знак її падіння, їй не дуже комфортно у Діві, це ваш дев'ятий дім, тобто з'явиться якась така надкритичність, невдоволеність навчанням, чи подорожю, чи потребою переглянути свої переконання, чи навіть вірування. 10, 11, 12 жовтня Венера ще й попаде під аспект Сатурна з 3-го. Тобто це, звісно, якісь перевірочки, перевірочки в темі віри, вірувань, гуру, свої відносини, наскільки вони зрілі, наскільки ви відповідальні.
Да, та відносини, звісно, це стосунки. 17 жовтня Сонце переходить в Терези, ваш 10-й дім, це акцент на роботі, авторитеті, публічності, статусу. Зараз я зміню карту, це ось уже, от, бачите, сонечко вже перейшло в ваш 10-й дім. І, до речі, 10-й дім, дивіться, який насичений для вас, козироги. Ви і так занадто амбіційні, а тут ще тема кар'єри і професії виходить на перший план. 18 жовтня будьте обережними, тому що Меркурій і Марс, вони поєднуються в своєму запальному танці. Тут можливі конфлікти на роботі, у переговорах ви можете себе не стримувати в словах, можливий тиск начальства. То будьте, будь ласка, уважними та усвідомленими. Вже 24 жовтня Меркурій перейде в Скорпіон в 11 дім, і до нього під'єднається Марс 27 жовтня, і тому вже буде акцент на темі нових знайомств, колективної якоїсь праці, роботи, якихось дружніх проєктів, соціальних нових проєктів. Тут буде більше енергії з'явиться на командні справи, саме командні, да, з колективами, великими колективами і взаємодією з людьми. Але тут насправді можуть бути і конфлікти в колі друзів, тому будьте обережні. І місяць, подивимось дві події місяця, тому що місяць – це надшвидка планета, ми не можемо за нею слідкувати кожен день, вона щось змінює, змінює свої накшатри, змінює свої позиції, положення, знаки. Тому ми давайте приділимо увагу повні, яка відбудеться 6 жовтня у Рибах в накшатрі Уттара Бхадрапада. І це ваш третій дім, дім спілкування, комунікації, нових ідей, творчості, талантів, братів, сестер. Тут може завершитися якийсь важливий діалог або проєкт. Це також добре для презентації, для публічних виступів, для проявлення, для якихось задач там в роботі. Може виникнути тема коротких поїздок, там, командіровок, відносин з близькими родичами, там, братами, сестрами. А 21 жовтня буде молодик, це була повня в нас 6 жовтня, а 21 буде молодий місяць. І він буде в домі навпроти, в 9-му, в Діві, в накшатрі Чітра. Ну, це про навчання, про філософію, про подорожі, про вчителів. Це старт нового циклу. Можливо, ви розпочнете якесь нове навчання або якісь духовні практики, а може ви поїдете в паломництво, да, в якусь духовну подорож. Ну, це теж дуже класно. Будете розширювати свій світогляд. Можуть прийти якісь нові ідеї, які прям зададуть вам напрямок на майбутнє. Ну і давайте поговоримо трошечки про Сатурн, який йде у вас уже по рибах і буде йти аж до 2027 року, він там надовго в третьому домі. Ну і це він прийшов туди за аудитом насправді, тому це нормально, він буде повільно піднімати те, що не працює, буде це вам показувати, буде вас штовхати в ваші страхи. І це означає, що ви проходите випробування через комунікацію. Якщо ви боялись проявлятися, Сатурн вам це покаже. І, будь ласка, йдіть свої страхи.
Він буде вчити вас взаємодіяти з близькими, з братами, сестрами. Він буде вчити вас просто вибирати себе, обирати себе, вибирати своє проявлення. І навчання, тут також тема навчання. Може, вам буде важче домовлятися в цей період, але він вас навчить чітко формулювати свої думки і проговорювати їх вслух. Це період, коли ваша сила у структурованих ідеях та дисциплінованому підході. Він буде вас дисциплінувати. Це дуже круто. І, мої дорогі козироги, я для вас обрала карту з колоди Ідзин, це книга змін. Зараз я себе зроблю трошечки побільше, щоб ви могли побачити цю колоду. Книга змін, Ідзин, і це для вас карта перерозвиток великого. Ось перерозвиток великого. І це час кризи і переходу від старого до нового. Да, це завжди якийсь такий момент, ми відчуваємо це як кризу, але це завжди добре, це відновлення. Те, що втратило силу, воно відходить, воно вам більше не служить, і ви не бійтеся це відпускати і відмовлятися від зайвого. І треба зосередитися на тому, що дійсно має для вас значення. Це момент прориву. Використайте його, щоб вийти за межі звичного і створити новий порядок у своєму житті. Дуже класне у вас послання на жовтень, дорогі козироги. Отже, жовтень принесе вам ці ключові зміни в партнерстві та соціальних зв'язках. І це місяць, коли старе відходить, а нове проростає. Тому будьте сміливими, бо саме зараз творча сила допомагає вам здійснити той самий прорив, який ви довго очікували. Я бажаю вам щастя!